Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку. Код даної позиції 0061, робочі штани з кишенями. Ціна за 1 кг становить 5 доларів, вага мішка 22 кг, вартість мішка 110 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо код даної позиції 0061, робочі штани з кишенями. Ціна за 1 кг 5 доларів, вага мішка 22 кг, вартість мішка 110. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Як видно із відеоогляду, в даній позиції йдуть хороші ходові розміри. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 0061, робочі штани з кишенями. Хороші ходові розміри. Ціна за 1 кг становить 5 доларів, вага 22 кг, вартість мішка 110 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Новинка цього сезону, нова позиція. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Новинка цього сезону під кодом 0061, робочі штани з кишенями. Ціна за 1 кг 5 доларів, вага 22 кг, вартість мішка 110 доларів. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!